Відчуття провини після того, коли з'їла щось не те, чи переїла, наїлася аж занадто, і що з цим відчуттям провини робити. Про це у міні-курсі, щоби стало легше. Поїхали розбиратись з темою. Чи знайома тобі така ситуація, коли наче ти починаєш їсти смачне щось і взагалі не можеш зупинитися? Коли наче думаєш, ну де ж те задоволення отримати? Ну отримай хоча б зараз від їжі, хоча б на якісь ось ці там 5-10 хвилин. Коли думаєш, окей, я наче заспокоїлась, трішки мій емоційний стан вирівнялась, тривога спала, від їжі підняла собі настрій і наче якісь приглушила оці емоції їжею. Це оцей от момент відбувається, а потім проходить декілька хвилин часу, включається твоя логічна частина і включається сильне, сильне, сильне почуття провини. Чому я не худну, коли я пообіцяла комусь? Чому я пообіцяла собі, наприклад, і не роблю? І я постійно повторюю ту поведінку, яку я не хочу робити логічно. Провина за витрачений час. Провина, що передам свою, можливо, не сильно класну поведінку з їжею іншим. І ще додається погане самопочуття, мені погано, недобре, дискомфортно рухатись, набряки, набираю вагу, жахливий стан шкіри, особливо коли солодким переїдаємо, коли молочним переїдаємо. Важко купити потім одяг, собі не подобаюсь, не поважаю себе, трачу дуже багато на оці тонни шоколадок, печива, відповідно, ціни там ого-го, на БАДи, на чудо-методи, тому що вірю в якусь там ще чудодійну силу, і, відповідно, це ще підсилює відчуття невпевненості. Є ось така штука, і це дуже знайомо. Я от однозначно я зібрала те, що писали мені ви, те, що пишуть далі дівчата, які проходять наступні програми, наприклад, там інтенсив психології стрункості, що вони відчувають після того, коли відбувається оце переїдання. І що цікаво, що це суперінтелектуальні дівчата, розумниці, красуні просто. Але от є ось така штука, і незрозуміло, що там робиться в цій голові. Чому я все розумію, все розумію логічно, все знаю, що я маю їсти, як я маю робити, що там треба їсти овочі, там треба те, то не наїдатися на інше. Все знаємо, але якась відбувається фігня. І найгірше це тут оце таке от гидке відчуття після того. Чому воно виникає, звідки ростуть ноги у цієї такої провини? Це є певні правила, такі не дуже адекватні правила, які ти десь поназбирувала. Тобто всі ми зараз маємо соцмережі, ми слухаємо різних експертів, в них різний рівень кваліфікації, різний рівень їхніх проблем з кукухами, їхніми, в них різний рівень своїх травм, особливо якщо експерт там, не знаю, не пройшов якусь терапію свою особисту і не розібрався зі своїми тараканами. І він, виходить, передає, можливо, навіть неусвідомлено, певні стратегії поведінки, які нам цьому експерту притаманні, які не є здоровими. Там, відпрацьовувати їжу, щось там терпіти, Ну, в курсі, да? Це про цю дієтичну індустрію. І тут виникає конфлікт в тебе всередині. Є одна установка, яка я вже мала народитись і мати адекватні знання про те, як мені їсти, скільки мені їсти, як мені турбуватись про себе. Ну це ж, напевно, не так, правильно? Хіба в тебе були супер-мега класний приклад в сім'ї, де тобі реально показали оте класно, де тебе привчали до здорового харчування, і ти така, ага, все понятно. Але переважно у нас такого ні в кого не було. Давайте по чесноку. Відповідно, людині немає де цього набратись. Ну от просто ми виходимо там 18 років з батьківського дому, такі добрий вечір, університет. І якщо ми там не вчимося налагоджувати стосунки з їжею, нам ніде не взяти цих знань. Ми там вивчили фізику, якусь там літературу, це теж дуже добре, але це не туди, так? Далі в нас з'являється наступна установка. Ми дивимося в соцмережі, ми слухаємо когось, ми думаємо, так, всі худнуть дуже швидко, поступово, зараз мінус 5, потім мінус 10, потім 15-20, от прям отак, так? І обов'язково послідовно. І тільки коли в нас так не виходить, бо це неадекватна історія, ми такі, fuck, щось не те зі мною. Далі, наступна установка. Якщо в мене щось не вийшло, то я не піду і не дізнаюсь, а як можна інакше. Я вирішу, що я дефектна, погано стараюсь, слабка, і ця штука, вона зараз ще дуже поширюється. Нам кажуть, є така історія, проходиш, як це на практиці, проходиш якусь програму схуднення, якийсь марафон чи десь тобі кажуть, дивись, ось тобі треба робити так, стільки пити води, так то їсти, перекус там фрукт з там якимись горіхами, це там ти роби так, то на сніданок у тебе там 2 яйця. Ну, всі знають цю історію, вони, ці всі марафони, вони однакові, все понятно, 10 тисяч кроків, бігаємо, займаємося, скачемо, т.д. Це є наше навчання, іди і роби. Або ти проходиш дійсно якусь прикольну програму, де вчать правильно їсти, там білки, жири, там насичені, ненасичені кислоти, оця вся штука. Тобі показують, ти така, ага, понятно. Вони кажуть, дивись, от оце от воно так, так? Це чиста їжа, все сміття, весь шлак треба забрати, максимум дозволяти собі десь там 20%, така думаєш, fuck, що таке 20% чи там щось. І відтепер це ваш спосіб життя. Ти така, ага, понятно. І тут прикольно, що людина, яка не має певних навичок це робити, яка ще не готова до цього, в неї не виходить. І проходить, умовно, 100 людей, і вийде там втрьох. Це означає, що десь там в їхньому минулому не було якихось моментів, які їх не пускають, які... І їм просто це лягло. От їм просто це лягло, або лягло на їхню ще й травму. Якщо, наприклад, в тебе там травма, ти дуже любиш гіперконтролювати, тобі сказати, порахуй все до граму, ти така да-да-да-да-да. А є люди без цього, і вони думають, боже, яка вона кльова, яка вона дисциплінована, коли в людини ще інша історія. Тому Суть в тому, яка? Коли приходить дуже багато людей, ми не можемо всім сказати: дивись, тобі треба отак, все, до побачення. Тому що в кожного різний є минулий досвід. Якщо ми ігноримо свій минулий досвід, в якій ситуації ми прийшли, чи ми вже себе до ручки довели, чи ми вже 20-й раз худнемо, чи ми вже просто на стан плато, вага зупинилася, що там відбувається, і, відповідно, кожній людині треба щось робити окремо, якась її стратегія. Угу. І тобі потім кажуть, ти кажеш, наприклад, блін, не вийшло. Вони кажуть, ну, значить, ти недостатньо змотивована, дитино, а що ж ти хотіла? А що ж ти хотіла? А бігала ти кожен день по 5 кілометрів, ага. А пройшла 10 тисяч кроків, а зробила те. І, відповідно, дієтична індустрія, їм дуже прикольно робити винною людину, показувати, що от я ідеальна, да, є дівчата, які кажуть, боже, я там те зробила, я вже сьогодні там 20 мільйонів справ, я класна. І ти думаєш, fuck, всі класні, я просто дно. Я просто дно, в мене не виходить, я недостатньо змотивована. Дехто говорить певну таку що діч, типу, тобі вигідно зараз такою залишатися. Ти думаєш, бля, як таке може бути? Мені вигідно так залишатись, а всім не вигідно залишатись, що це зі мною і різний інший треш. І тому дієтична індустрія, вона ще більше посилює, чим більше ти ще дивишся соцмереж, тим більше ти це відчуваєш, і воно тобі резонує, ти така думаєш, fuck, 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 чого ж так виходить? І це відчуття вини, воно реально роз'їдає далі. Давай я розкажу тобі, як насправді відбувається внутрішня робота, коли ти міняєш поведінку. Увага! Коли ти міняєш поведінку повністю від себе, не на силі волі, а коли поведінка міняється умовно сама. Коли ми по-справжньому змінюємо наше мислення, це перше, ми набиваємо нових навичок і щоб відбулися далі оці зовнішні зміни. Спочатку ми маємо усвідомити, чи свою проблему, чи щось, усвідомити якісь інструменти, отак то їсти, так то пити воду, так то робити те-то. Ми далі маємо змоделювати іншу ситуацію, накласти умовно під наш індивідуальний минулий досвід, накласти те, куди ми йдемо. Далі відбувається така штука трансформаційна, як вихід із сценарію. Твій сценарій перестає повторюватись. Оце одне й те саме, це замкнуте коло, переїла, образилась, обмежила. От це все. І далі ти здобуваєш новий досвід, і ти дійсно вже по-справжньому звідти виходиш. І тоді ти оглядаєшся назад і кажеш, окей, це вже все не про мене. Ось так має відбуватися саме оці такі ментальні трансформації, внутрішні, і внутрішня трансформація, вона дає далі трансформацію зовнішню, а не навпаки. От що таке? Давай зачіпаємо зараз хоча б перше. Усвідомлення. Що це таке? Це вершина льодовика, або це те, що я чула. Я десь чула. Не ототожні, пліз, чула і знаю.
Чула це хоча б якось усвідомлюю, я знаю, що там треба спати, треба лягати раніше, треба пити воду, треба там оці всі речі. Але іноді, якщо я не практикую і в мене немає результату, то я не знаю. Я так кажу, я знаю, як схуднути, але не можу, значить не знаєш. От просто треба сказати, значить не знаю. Якщо я не маю результату, я значить не знаю, бо я адекватна людина, нормальна. Якби я дійсно знала, вміла, да? Знала, вміла, в мене би вийшло. І є якась штука під водою, це наше умовно неусвідомлене. Це та штука, про яку я навіть не чула і не здогадуюсь. Я не розумію, що для того, щоб дійсно провести трансформацію, щоб я нарешті зрозуміла, Боже, як мені добре з собою, з своєю головою, з моїм тілом, наскільки я можу отримати задоволення від життя, від всього, я проходжу внутрішню трансформацію, і там отакі якісь пласти, які ти не бачиш. Ти бачиш на поверхні меню, там скакати, присідати, там тренуватися, розтяжки. От. І виходить, що багато хто, вони просто не знають, а що реально треба для результату. А все, що ми знаємо, це отака от поверхнева штука, і поверхнева штука не працює без отої внутрішньої. Тому може бути дві людини, вони роблять однаково, вони їдять, ходять в зал, там, гуляють і так далі. Одна йде з одним підходом, одна з іншим. Одна ще працює внутрішньо, одна не працює, в одної є результат, в іншої нема. Дуже просто. Тому, коли зрозуміти, що ти щось ще не усвідомлюєш до кінця, що відбувається в твоєму тілі. Коли відбувається ситуація, ти кажеш, логічно, я все розумію, що мені робити. Логічно, ми починаємо з понеділка, ми хочемо вчити англійську, ми хочемо схуднути, ми хочемо поміняти щось, ми хочемо і те робити, ми хочемо і те робити. А сидимо, жуємо, дивимося кіно, листаємо стрічку Інстаграм, лежимо просто в апатії. Оцей момент, значить, я щось ще не знаю. Тому я не знаю щось глибоке, протилежне, психологічні причини стрункості. Психологію стрункості я не знаю, тому в мене не виходить. І, наприклад, ти, усвідомила провину. Ти вже зрозуміла, окей, що це означає? Я можу усвідомлювати почуття провини. Я відчувати можу себе винною, можу звинувачувати когось, вони там не зробили, да? Вони поприносили мені смаколики, вони заставляють мене готувати на всіх, а я не можу на себе. Вони – це різний вектор, або на себе, або зовнішній, але це те саме. І або я можу взагалі не усвідомлювати ту провину, я не уявляю, що воно в мене є, я відіграю провину. Відіграю провину – це коли моя підсвідомість сама вляпує мене в ситуації, сама створює ситуації, коли я постійно себе каратиму або звинувачуватиму. Тобто людина, яка два рази сіла на дієту, пішла на марафон, отримала короткостроковий результат, а потім в неї вернулась, каже, fuck, не працює, бляха-муха, шукаємо інше. Але ні, твоя підсвідомість скаже, шановна, ти не допрацювала, ану пішла, ану давай. І ми йдемо на ще один короткий марафон, ми кажемо, давай зараз ми 5 кілограмів скинемо за 2 тижні, ми не підемо вчитися нічому іншому, ми не будемо пробувати інший підхід, давай ми ще раз туди підемо. А давай ми ще щось заберемо, а давай ми солодке виключимо, а давай ми ще що-небудь зробимо, а давай ми туди підемо.
Це просто відбувається теж зациклення, але ти його не розумієш навіть. Бо ти не можеш відслідкувати, що я сама себе вляпую зараз у таку ситуацію. І це відбуватиметься неусвідомлено, завжди людина буде ходити по колу, ці кола можуть тривати місяцями, роками, десятиліттями, десятками десятиліть, тому що не можна розірвати ту штуку, яку ти не розумієш, що вона відбувається. І якщо ти раніше пробувала себе міняти тільки умовно через міні-усвідомлення, там мені треба поміняти меню, мені треба забрати смажене, мені треба забрати жирне, мені треба забрати фастфуд. Всі це все знають. Через логічні знання, інакше їсти, тоді то прийом, так то робити, так то зважувати. І ти не проходила глибинні етапи моделювання, виходу із сценарія, нового досвіду, закріплення, то не треба себе винити, тому що ти не вчилась. Це просто був якийсь початковий етап. Це був початковий етап, тому на ньому не буде результату назавжди. Я не розглядаю результат, коли після там 21 дня людина худне, а потім набирає. Коли вона звикає умовно до такої їжі, потім кінчається програма, я не вважаю це результатом. Ну, серйозно, ну, в смислі. Це постійно якийсь такий треш. То завжди буде провина, завжди будеш відчувати себе недостатньо замотивованою, це ще буде підсилюватись іншими людьми. І ти така будеш, ну, понятно, значить, я, ну, все, от, всіх в лоба поцілували, мене обминули, значить, я отаке во, яке є, ну, вже якби змиримося або щось. Далі будуть різні інші стратегії. Що робити з почуттям вини? Зрозуміти, що це почуття терориста. Всі терористи мають зникнути, як наша країна-сусід, просто їх не місце. Почуттю провини не місце. Уяви навіть це неправда, але уяви просто, от реально, от саме ти приречена, от всі все можуть зробити, от ти ні, окей. Але умовно, ти тоді розумієш, окей, це я є, це отака там штука, тобі взагалі легше стане, якщо ти будеш робити те саме, але не будеш відчувати оце його їдучого почуття провини. Звичайно. Тому з цим треба йти працювати, тому що почуття вини, воно тобі не дає дуже багато що зробити, не тільки в своєму тілі, взагалі в житті. Воно просто тягне енергію, дуже багато соків збирає, оці стани апатії і так далі. Тому зрозуміти, якщо, окей, я зрозуміла, якщо я йшла не тим шляхом, в цьому немає моєї вини, бо я його не знала. От, наприклад, я зараз потрапила сюди на цей міні-курс, я вже починаю усвідомлювати про наявність іншого шляху. Іншого шляху. Угу. Зрозуміти, що ти нормальна, ти не дефектна, в тебе є мотивація, є бажання, просто були певні дієтичні моменти, які вони, умовно, забирали в тобі цю от, умовно, здорову версію, так? І вони пробували зробити тебе супер-гіперконтролером, супердисциплінованою, супер такою, і тебе просто все зараз перемішалося, його треба умовно почистити. І спробувати мінятися інакше, щоб змінити твою поведінку в корені. Дуже багато людей, які кажуть, що в них немає сили волі, вони хочуть міняти поведінку волею. Не вистачить. Поведінка міняється сама, от просто бо тобі так хочеться зараз себе поводити, але це дуже сильно внутрішні глибинні зміни. І це не про меню, не про меню.
Ось така штука. Переходимо до наступного відео, ми поговоримо з тобою про цей йо-йо ефект глибше, коли чого постійно то набираємо, то знижується вага, то збільшується далі, збільшується ще й вище. І що цим хоче сказати твоє тіло? І нагадую, що якщо ти пройдеш цей міні-курс в межах 24 годин з того часу, як ти відкрила перше відео, ти отримаєш в кінці приємні бонуси і сюрпризи. Обов'язково переходь зараз у третє відео.